Ктуха – король вогню, божество, яке вперше з'явилося в оповіданні Августа Дерлета «Будинок на Карвен-стріт» тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У тому ж році Ктуха відіграє головну роль в оповіданні «Той, хто мешкає у темряві». Також Ктуха фігурує у творчості американського письменника Джона Глапсі, зокрема в оповіданні «Темне дзеркало». Про зовнішність можна дізнатися в одному із фрагментів. Він нерухомо завис у зловісному чорному небі і спочатку подумав, що він знаходиться десь у глибинах космосу, швидше ближче до сонця, ніж на землі. Але потім він усвідомив, що нечітка куля, що світиться, мабуть, не була сонцем. Потворні чорні плями покривали помаранчеву поверхню і величезні вогняні язики, які вилазили з його контура. Він дивився, як титанічні сонячні плями повільно переміщалися по огидному диску, іноді виростаючи і зливаючись у величезні промені, що зяяли в вогненій атмосфері, в той час як інші зменшувалися, майже пропадаючи. Щось ворушилося всередині цієї сфери, ім'я якої Ктуха. Ктуха – один з великих стародавніх, король стихії вогню, мешкає на далекій зірці Фомальгуат, найяскравішої в сузір'ї Південної Риби. Там, у двадцяти семи світлових роках від Землі, Ктуха прибуває у сні, охороняючи своє царство. Викликати Ктуха до нашого світу можна за допомогою особливого ритуалу. Для початку треба дочекатися, коли Фомальгуат стане сходити на небі, і тоді тричі вимовити спеціальне заклинання, яке називати я не буду. Тоді Ктуха з'явиться і зжере все навколо, за допомогою сил вогнених створінь, які постійно знаходяться навколо нього, вогняних вампірів. Але інформації про Ктуха і про його істот вкрай мало. Навіть божевільний араб Абдул Аль-Хазред у своєму некрономіконі не говорить про походження цієї істоти. Також варто зазначити, що Ктуха є єдиним, якого боїться повзучий хаос Ньярлатхотеп. Також король вогню веде невтомну ворожнечу з Хастуром. Ноденс – це божество, яке згадується у творах американського письменника Говарда Філіпса Лавкрафта та послідовників міфів Ктулху. Вперше з'являється в оповіданні «Загадковий будинок на туманному стрімчаку» тисяча дев'ятсот двадцять шостого, а потім згадується в повісті «Сомнамбулічний пошук невідомого Кадата» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого.
У оповіданні «Загадковий будинок на туманному стрімчаку» Ноденс з'являється в образі старого з дубовою палицею, що стоїть на колісниці з морських раковин, запряженою дивними морськими істотами, з голосним співом. Носить ім'я одного з богів древніх британців, а також є прообразом бога Нептуна. Лавкрафт описує його в одному зі своїх оповідань так. Під звуки дивовижної музики в кімнату з океанських глибин ринули спогади, що ожили, і мрії давніх мешканців землі. Яскраві язики полум'я на мить засліпили Олні, коли він підвівся, щоб належним чином вітати гостей. Був тут і Нептун із тризубом у руці, і грайливі тритони, і фантастичні нереїди. На спинах дельфінів лежала величезна раковина із зубчастим краєм, у якій вмостився грізного вигляду старий, на ім'я Ноденс, господар великої безодні. Тритони витягали надприродні ноти зі своїх перламутрових раковин, а нереїди зчинили жахливий шум, ударяючи в гучні панцирі невідомих морських молюсків. Ноденс простягнув зморшкувату руку і допоміг Олні з бородачем забратися до свого просторого екіпажу. При цьому раковини та панцирні гонги здійнялися і загуркотіли з подвоєною силою. Казковий кортеж, рушивши з місця, незабаром зник у нескінченному ефірі, а шум, що йому чинився, потонув у гуркотах грози, яка наближалася. У повісті «Сомнамбулічний пошук невідомого Кадата» Ноденс лише згадується кілька разів як владика прірви, якому служать нічні примари. Нічні примари підкорюються лише древньому Ноденсу, повелителю великої прірви. Зірки змінилися світанками, а світанки вибухнули золотими, червоними та пурпуровими фонтанами, але сновидець продовжував падати. Ефір розривали моторошні крики, коли шлейфи світла гнали геть істот зовнішньої темряви. І сивий Ноденс урочисто завив, коли Ньярлатотеп, майже заволодівши своєю здобиччю, був зупинений, засліплений світанковим сяйвом, який обернув полчище його безформних мисливців у сірий порох. Послідовники міфів Ктулху інакше зображують Ноденса, додаючи безліч нових подробиць. Ноденс пов'язаний із країною снів та має особливу любов до сновидців. Відомо, що він брав таких людей із собою у подорожі через простір та час. Іноді його також зображують з бородою із щупалець. Ноденс відвідував землю мільярди років тому, коли йому поклонялися невідомі стародавні істоти. Він пішов до іншого світу, коли прибули великі стародавні. Цей міф свідчить, що Ноденс та Йог-Сотот протистоять один одному.
У деяких джерелах йдеться мова про те, що боги землі доручили Ноденсу охороняти в'язниці великих стародавніх. Однак настане час, коли сам Ноденс втратить пильність і засне, тоді великі стародавні будуть звільнені зі своїх гробниць. В інших джерелах сказано, що атланти поклонялися Ноденсу під ім'ям Чозар, бог магії, і друїди також віддавали йому почесті як змію вод. Також смертельно хворі можуть отримати від нього зцілення в його храмі у Лідні, в Англії. І наостанок варто додати, що існує невеликий культ, який поклоняється Ноденсу як мисливцю. Вони періодично вистежують та вбивають прихильників інших віросповідань.